Казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним біг песик. Ішов дід, ішов і загубив рукавичку. Ось біжить мишка, влізла у цю рукавицю і каже: "Я тут житиму". А в цей час жаба стрип-стрип і питає: "Хто-хто в рукавичці живе?" Мишка шкреботушка, а ти хто? А я жабка пострибушка, пусти мене. Іди. Ось їх уже двоє. Біжить зайчик, підбіг до рукавички і питає: "Хто-хто в рукавичці живе?" Мишка пошкребушка, жабка пострибушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть мене. Іди. Ось їх уже і троє. Біжить лисичка. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка поскребушка, жабка пострибушка і зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене. Ось їх уже четверо сидить. Зирк, біжить вовчик і теж до рукавички і запитує: "Хто-хто в рукавичці живе?" Мишка скреботушка, жабка пострибушка, зайчик побігайчик і лисичка сестричка. А хто ти? А я вовчик братик, пустіть і мене. Ну вже йди. Уліз і цей, уже стало їх п'ятеро, аж тут бреде кабан. Хру-хру-хро-хро, хто в рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка пострибушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? А я кабан іклан, пустіть і мене. Оце так біда, усім у рукавичку хочеться. Тобі ж не влізти. Якось влізу, пустіть. Ну що з тобою поробиш? Лізь. Заліз і цей, уже їх шестеро, і так їм там тісно, що не повернутися. І тут затріщало гілля. Лізе ведмідь і теж до рукавички підходить, реве. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка пострибушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик і кабан іклан. А хто ти? Угу, вас тут забагато, а я ведмідь батечко, пустіть і мене. Як же ми тебе пустимо, адже і так тісно. Та як-небудь. Ну вже йди, тільки з краєчку. Уліз і цей, семеро стало. І так тісно, що рукавиця от-от розірветься. А тим часом дід побачив, немає рукавиці. Він тоді пішов її шукати. А песик попереду біг. Біг, біг і дивиться, лежить рукавичка і ворушиться. Песик гав-гав-гав. Звірі злякалися, з рукавички вибігли та врізнобіч лісом. А дід прийшов і забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.